Вітаю! Сьогодні 22 вересня 2025 року і хочу показати троянду. Називається Розаріум Ютерсен. Там є спеціальна якась назва для неї, але я не знаю. Я знаю, що я її получала як смір роз Розаріум Ютерсен червона. От я сьогодні показувала троянду Розаріум Ютерсен рожеву, а це червона, та темна рожева така. Ось подивіться, яка теж квітка такої самої форми, запах ідентичний тій. Посадила я її в позатому році осінню, ну кущик ще маленький, ще не виросла вона. Повільно вона, ця трояндочка, зростає. Ну, а так взагалі гарна троянда. Якщо вона буде така, як та, то і не хвороблива, і зимостійка. Ну, подивимося. А аромат приємний, такий самий, як в Розаріум Ютерсен рожева, і дуже гарна.